Це у нас Анаіс, покращена Мара де Буа. Дивіться, які ягодки. Вони дуже-дуже ароматні. Це минулорічні кущі. Вони дуже досить великого вигляду. Ну, зараз я вам покажу. Так що подивитись на них збоку, то вони дуже огроменні, сантиметрів до сорока, сорок, п'ятдесят. Ягода тут є. Бачите, ось така гарненька, солоденька, смачненька ягідка. Вона дуже-дуже соковита і ароматна. Вона навіть смачніша, ніж Мара де Буа. Ну так, бо воно покращена Мара де Буа. Тут вона, бачите, є, і там є. Тут ось кущик. Вона тут десь заховалася в кущеві, але вона тут є. Ось такий у нас Анаіс.